Як зробити замовлення на сайті ERSAG Україна? Показую вам на прикладі особистого кабінету новачка. Ми заходимо на офіційний сайт компанії, в Google набираємо ersagglobal.com.ua і нам підтягується офіційний сайт компанії. Переходимо на сайт. І якщо ми робимо замовлення з телефону, то у нас в правому верхньому кутку на екрані є значок, маленький значок людина. Натискаємо на цей значок. Потім натискаємо на вхід, це нижнє віконечко на екрані. І нам відкривається вікно входу до особистого кабінету. В верхнє маленьке віконечко вносимо реєстраційний номер людини, в нижнє пароль вхід до особистого кабінету. І на нижнє віконечко маленьке синє «Увійти». І ось ми в особистому кабінеті людини. Щоб нам вікно, яке щойно сплило, не заважало оформлювати замовлення, біля нього ми торкаємось екрану, так, злегенька. На бірюзовому фоні зліва ми бачимо три маленькі полосочки. Натискаємо на них, це меню, вибираємо замовлення, потім ще раз замовлення. Відкривається нам швидке додавання. Гортаємо донизу, кладемо галочку «Я прочитав і згоден» і на синє віконце «Продовжити». І ось ми в магазині компанії. Магазин компанії доволі великий, більше 300 найменувань продукту. І для того, щоб мені легше набрати корзинку, можна користуватися кодом продукту або категоріями. Спочатку покажу вам, як можна набирати корзинку по коду продукту. Наприклад, мені потрібен кондиціонер для білизни, це код 253. У віконце, де написано назву продукту або код, вписую потрібний мені код і натискаю на віконце «Виклик». І ось мені підтягнувся кондиціонер для білизни. Щоб його додати в корзинку, натискаю на плюс. І ось в маленькому віконечку у мене з'явилася одиниця товару. Потім додаю до кошика на синє віконце. І ось в мене кошик вверху на бірюзовому фоні біля трьох полосочок. Ось кондиціонер для білизни у мене в кошику. Тепер мені ще треба додати до кондиціонеру два пральні рідкі порошки. Зараз покажу вам, як можна набирати позиції ці по категоріям. Для цього я натискаю на віконце «Всі» і вибираю прання. І ось в мене підтягнулися пральні порошки, які мені потрібні. Пральних засобів багато, але я хочу додати до кошика рідкий пральний порошок для кольорового і рідкий пральний порошок для білого. Поклала одиниці у віконце і на синє додати до кошика. І ось в мене в кошику вже три продукти.
Мені ще треба додати до кошика спіруліну. Для цього я вибираю категорію біологічно активні добавки і шукаю серед добавок спіруліну. Ось вона тут, спіруліна. Натискаю на плюсик, додаю до кошика, і ось в мене в кошику 4 продукти, які я хочу купити. Для цього я натискаю на синє віконечко «Купити зараз», або можна натиснути на зелене віконечко «Купити зараз». Зберігаю кошик, бачу, що потрібні мені позиції в кошику, зберігаю кошик. Але, до прикладу, якщо ми забули внести якусь позицію до кошику і хочемо повернутися до магазину, то натискаємо на віконце «Продовжити замовлення» зі стрілочкою наліво. Натискаємо на віконце «Всі» і, наприклад, ми забули додати до кошика апарат для мила «Лавр». Для цього ми вибираємо категорію «Допоміжні товари» і ось у нас апарат для мила «Лавр». Натискаємо на плюсик, додаємо до кошика, потім на віконце «Купити зараз» зелене. І ось апарат для мила у нас серед наших позицій, які ми будемо купувати. Перевіряємо кількість одиниць товару. Для цього екран ми просуваємо справа наліво. І якщо у вас так буде, як і в мене, що замість одного апарату у вас вибило два апарати, або дві якісь позиції, а вам потрібно одна, то можемо оновити кошик. Для цього ми видаляємо цифру 2 і пишемо цифру 1. І натискаємо на віконце «Оновити кошик». І ось у нас кошик оновився. У нас одна одиниця товару. Ну і якщо ми бачимо, що все, що ми хотіли, ми вже замовили, то будемо завершувати замовлення. Для цього ми натискаємо на синє віконце «Завершення замовлення» і нас перекидує на подарунки. А ліва колоночка подарунків – це подарунки для новачків. З чотирьох позицій ми можемо вибрати собі два. Вибираємо новинку засіб для накипу, а також екстракт куркумін Z в капсулах. Права колоночка подарунків – це звичайні акційні подарунки. Ми можемо вибрати з п'яти позицій 3. Ми вибираємо рідке мило для рук «Лавр», чудове мило, для нього ми замовили навіть апаратик. Вибираємо загальне прибирання, як же без нього, чудовий засіб на мильному горіхові і також крем для щоденного використання, крем на екстрактах трав. І натискаємо внизу на синє віконце «Продовжити». І нас перекидує на адресу, яку ми зараз будемо створювати. Бачимо, що адреса накладна у нас вже є, і нам потрібно створити адресу доставки. Для цього ми натискаємо на синє віконце «Створити».
Виділяємо віконечко «Первинна адреса». І ось у нас ми бачимо, вже є тут ім'я, прізвище, код, номер телефону. Але тут у нас в номері телефону написано вставити телефонний номер від нуля, тому ми цифру 8 видаляємо. Також можемо видалити код, він нам не потрібний в адресі доставочки. Провінція Київ залишаємо, адресу. Вписуємо адресу поштового відділення. І повторюємо поштовий індекс ще раз. І потім натискаємо на синє віконечко «Створити». І ось у нас адреса доставочки також створена. Потім на синє віконце «Продовжити» і нас перекидує на спосіб оплати. Для цього ми натискаємо на синю надпис «Оплата на розрахунковий рахунок». По ходу можемо одразу скопіювати собі розрахунковий рахунок компанії. Скопіювали, і нехай воно у нас буде в буфері обміну. Натискаємо внизу на синє віконечко «Продовжити». І ось наше замовлення. Перевіряємо ще раз позиції товару в замовленні, подарунки перевіряємо. І якщо все вірно, то внизу натискаємо на синє віконечко «Я згоден». І ось нам вийшло віконечко, що наше замовлення зареєстровано. Але для того, щоб нам його сплатити, ми повинні взнати номер замовлення. Для цього ми знов заходимо в меню, це три полосочки зліва на бірюзовому фоні. Вибираємо замовлення і в цей раз вибираємо попереднє замовлення. І натискаємо на деталі замовлення, яке в нас сформоване, щоб воно в нас розгорнулося. Розгорнули замовлення, перевіряємо адресу доставки. Якщо все вірно, перевіряємо товар, позиції товару. Наприклад, ми замовили 1, 2, 3, 4, 5 з апаратиком і 5 позицій товару нам компанія дала у подарунок. І шостий каталог також безкоштовно нам підтягнувся. Номер замовлення в правому верхньому кутку – це 178 383 04. Сума замовлення у віконечку інформація про оплату.